Ісусу Христу! Дорога сумуюча родино, високопреподобні отці, шановні воїни, дорога громада. Напевно, що найбільшим тягарем на душі кожного християнина є момент, коли ми змушені віддати належну шану смерті близьких, дорогих нам людей. Смерті тих, які могли би ще жити, які би могли ще своєю присутністю тут на землі бути нам добрими друзями, розрадниками, помічниками, але невблаганна смерть і величне зло забирає їх від нас. І сталася на небі війна. Михаїл із ангелами своїми воював проти Змія. І Змій своїми ангелами воював, та не втримався, і не знайшлося йому місця на небі. І скинутий був Змій із неба, і ім'я йому диявол і сатана. Дорогі брати і сестри, такі слова наводить нам у об'явленні своєму Іван Богослов. І ми, дорогі брати і сестри, повинні розуміти і пам'ятати, що зло, неправда, всяка спокуса, вона перебуває тут на землі. Ворог роду людського, який повстав проти самого Творця, який возгордився і заздрив Творцеві, був скинутий на землю. І він втілюється в деяких якраз людей, які чинять страшне беззаконня тут на землі. Ця війна, вона є злом, яке не можна з чим порівняти. Напевно, що у свідомості кожної нації, кожної людини слово «війна», вона є страшним випробуванням. Наша українська земля, наш український народ на протязі свого становлення, своєї історії постійно перебуває у страшних випробуваннях. Ворог роду людського заздрить нашому народу, противиться і хоче знищити нас. Але повірте мені, архангел Михаїл, який скинув із неба того нашого постійного ворога, диявола, обов'язково заступиться і в цей визначальний момент для нашого народу.
В нашому народі завжди було славне лицарство, козацтво, воїни УПА. І зараз у цей момент ці славні воїни, які обрали свій шлях. Обрали свій шлях стати на захист кожного із нас, щоб ми могли тут жити на цій землі, думати, мріяти і віддавати належне їм, які жертвують найцінніше. У кожного із нас є страх. Страх рабський, який повинна людина бороти на протязі всього свого життя. Ми боїмося багато речей у цьому земному житті. Боїмося того, що можемо втратити якесь своє становище в суспільстві. Боїмося того, що наші рідні можуть, не дай Боже, захворіти. Боїмося багато речей, з якими людина на протязі свого життя повинна боротися. І є страх Божий, який повинен нас перебувати щоденно. Страх образити Господа. Страх своєю справою, своїми діяннями заподіяти щось недобре перед лицем Творця. Спочилий наш герой, воїн Василь, поборов той рабський страх. Звичайно, напевно, що і в нього було багато речей, багато надій і мрій попереду, коли людина планує щось собі. Але відкинувши все це, він пішов і став на захист своєї держави, своєї землі, кожного із нас. Він проявив ту любов, яка є найціннішою і найвизначальнішою якраз у ставленні до Бога. Він став на захист своєї батьківщини. Дорога, яке символічне і величне це слово для кожного із нас. Ми мріємо, коли десь відлучаємося від своєї оселі, що дорога додому, вона буде легкою, доброю, і ми з радістю зустрінемо своїх дорогих і близьких людей. Ми повернемося до того місця сили, з якого ми вийшли, до своєї рідної оселі, рідного села, до рідної землі, яка нас гріє і тримає у цьому житті. Дорога спочилого раба Божого, нашого воїна, героя Василя, була важкою. 1,5 роки сподівань, 1,5 роки надії, близьких, рідних, дорогих, на те, що ще може щось виправиться, щось зміниться, і Василь обов'язково візьме слухавку і набере дорогих і близьких.
Але ця дорога, цей шлях земний його завершився. Сьогодні своїм тілом він прибув до своєї оселі, до рідної домівки, до близьких, рідних, односельчан, всіх тих, кого знав, любив, шанував. І сьогодні всі ви тут присутні також засвідчуєте своєю присутністю шаною до нього. Земний шлях його завершився, але життя вічне, життя якраз воїна світла починається. Один із святих отців говорить, що найціннішим, найвизначальнішим днем життя людини є якраз день його смерті. Тому що в цей день душа, вічна душа, зустрічається із світлом Божим, зустрічається із самим Творцем. То сьогодні ми тут, проважаючи тіло спочилого раба Божого, молитовно благаємо Господа, щоби прийняв його до свого небесного воїнства. Ми глибоко переконані в тому, що це так воно і є, тому що найбільша, найвизначальніша любов була у цієї людини.